Курс національного спротиву. У Миколаєві триває навчання, яке допомагає громадянам підготуватися до кризових ситуацій. У межах цієї програми працівники міської ради отримали сертифікати, що підтверджують здобуті протягом курсу знання. Чому це актуально, чого навчають та хто може долучитися, дізнавалася Яна Циня.
Корисні знання, які допоможуть врятувати життя. Представники міської ради двадцять сьомого березня офіційно отримали сертифікати з курсу національного спротиву. На захід завітав керівник апарату Миколаївської обласної адміністрації В'ячеслав Бонь.
Заходи, які проводяться з ініціативи президента України Володимира Зеленського, до створення мережі подібних центрів активно включилось, включився Офіс президента, Міністерство оборони, Кабінет міністрів, обласні військові адміністрації. То сьогодні група, яка в основному складалася з працівників міської ради. В принципі, це центр підготовки населення до національного спротиву. Тобто це передбачено для всіх громадян, і ми сподіваємося, і ми впевнені, що ці громадяни, які будуть до цього підключатись, буде все більше і більше.
Навчання організовує Центр підготовки громадян до національного спротиву на базі комунального підприємства «Миколаївська обласна варта». На зараз приблизно двісті вісімдесят три учасники отримали сертифікати про успішне проходження курсу.
Наш курс, він розрахований на один місяць, сорок годин. Станом на зараз це сорок годин згідно програмі. І сорок годин – це дев'ять предметів, два рази на тиждень. Основні предмети – це домедична допомога, підготовка з Б П Л А, це навички Б П Л А, а також стрілецька підготовка вогнева, тактична підготовка, інженерна підготовка. Інженерна підготовка – це протимінна діяльність.
Миколаївська військова адміністрація матеріально підтримує курс національного спротиву. На рік виділяється більше трьох мільйонів гривень. Приблизно сімдесят п'ять відсотків коштів спрямовано на забезпечення тренерів, говорить Олег Рахмілевич.
Нам допомагає Миколаївська обласна військова адміністрація, виділяє на, на це нам кошти, і ми розширюємо матеріально-технічну базу. Скажімо, початкові навички роботи з Б П Л А в нас складаються, там є такі симулятори, тобто це ноутбук, окуляри віртуальної реальності та пульт окуляри віртуальної реальності. Це дуже, дуже цікаво всім. Ну і також в нас є тренажери для серцево-легеневої реанімації, тампонування ран і багато чого ще цікавого.
Учасники заходу зазначають, що вся інформація якісно подана від тренерів та зазначають практичну користь отриманих знань.
Дуже сподобалось, враження цікаві, класні, навички. Ну, матимемо надію, що вони нам в житті не знадобляться, але для себе дуже корисно І дуже надіюсь, що не перспективно.
Курсанти після завершення навчання можуть впевнено використовувати здобуті навички, щоб врятувати людину в небезпечній ситуації, говорять інструктори.
На виході мені курсанти сказали, що вони зрозуміли, що не розгубляться, якщо буде така ситуація, яка потребує від них якихось нагальних дій. Як мінімум, вони знають, який має бути порядок їхніх дій. Якщо не можуть самі, будуть кликати на допомогу. А загалом уже знають, як самостійно справитися з будь-якою ситуацією в межах базових знань.
Популяризація курсу зростає не лише в Миколаєві, до програми долучаються й інші регіони, говорить В'ячеслав Бонь.
У нас є меморандум з Херсонською обласною військовою адміністрацією, яка звернулася до нас з проханням, щоб ми сприяли в навчанні їхніх робітників, представників місцевого самоврядування Херсонської області. І те, що вони вже не одна група пройшла навчання, воно говорить про те, що ці знання і ці навички, вони дійсно корисні і вони потрібні.
Таке навчання може пройти кожен, кому виповнилося вісімнадцять років. Щомісяця анонсується новий курс в Telegram-каналі Миколаївської обласної варти. Також записатися можна за даними номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.